Дисклеймер, дане відео не хотіло нікого обідати та пропіарити, крім самих учасників. Дякую за розуміння, а вам приємного перегляду. Привітики, з вами як завжди Кокінела, і це очікуваний колабчик. Як дізнатися про колаби або все інше, заходи в мій телеграм-канал. Так ось, ми щось пішли не туди. Сьогодні ми аж з чотирма гачерами будемо оцінювати гачу-срачу, господи. Ну а що, я не буду всіх затримувати, передаю слово собі. На сам початок хочу дуже сильно подякувати всім учасникам цієї срачі за те, що були згідні приймати участь. Ну а що? А ми починаємо. Так, на сам початок вона йде, вона йде, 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 ставить свою ляльку, там ззаді троє мужиків якихось, підбігає мужик, забирає ляльку. Забирає ляльку, вона починає синіти, червоніти, жовтіти, фіолетова. Е, вона впала, вона померла. Все, вона померла. Клас, блін. А зараз ви можете почути оцінку від учасників за мою озвучку.
Вийшла дуже гарна реакція. І чому у них всіх є роги, хвости, синя шкіра? Вони що, прокляття?
Я думаю, що вийшло досить непогано. Особливо зважаючи на те, що до цього пояснення я не розуміла, що там відбувається. Єдина претензія так це те, що мені здається, що а, один із тих трьох музиків ззаду є дівчинкою. Ля-ля!
Мені сподобалась анімація Cocci, ну, дуже, через те, що її реакція достатньо, ну, нормальна. І, в принципі, саме відео оформлене дуже гарно, реак... реакція і ідея також.
І так, я даю оцінку монтажу Кокінелі. Мені насправді мега сильно сподобалося, враховуючи те, що я сама не вмію робити ніякі анімації, не вмію монтувати в Alight Motion. Для мене це мега круто, прям, прям вай, цукерочка. Мені дуже сподобалося, тому я ставлю дев'ять з десяти.
А продовжувати це відео буде якраз грішна Лу.
Кусіки, мене звати Сіні Лу, і тепер моя черга оцінювати і дивитися гачу-срачу. Якщо чесно, мені вже страшно. Так, я зараз стою перед тим відео. Мені страшно, я не хочу це включати. Ну ладно, погнали. Коротше, перше, що я бачу, якась кабила велика. Але в спортзалі, це школа. Ем... Стілець стоїть. Стілець. Угу. Стілець! Ясно.
Поставила мішку на стілець. Навіщо? Um, приперлись якісь малолетки. Ой, в них стиль похожий на Когяро. Блін, <laughs> взагалі про це говорю, ладно. А, Когяро — це якийсь стиль в Японії чи то а, в Кореї, фіг знає, коротше. Якісь е, з цих країн, там, де іерогліфами пишуть. Ну, я про Китай і так далі. Ось, а, я вставлю фоточку там, в уголку. Ось, ам, ну, типу, не дуже схожі, але, ну, приблизно, одяг похожий. Якісь малолетки приперлися. На мішку, напевно, подивитися. Це виставка, напевно. Це просто виставка. <laughs> Господи, боже, допоможи мені, будь ласка. Так, дивимося далі. Щось та кобила трошки либиться. Це не здається дивним вам? Мені здається, що це трошки дивно. Що дівка кудись поперла? Та малолетка. Йоп твою ж! Це що? Хто мені оплатить психолога? Це що, йоп твою ж? Хто мені оплатить психолога? До речі, порекомендуйте мені, будь ласка, психолога хорошого. Дякую. А та кобила либу тяне. Що й либу тянеш? Не пойму. Біла бриса прийшла, теж сіла. Ну ми закриємо очі на це, тому що це якісь ем, запрещенне ми дивимось. Ну ладно. А та кобила, блін, взяла, зігнулася, жопу стопирила, боже. Погане покоління. А та язик витягнула. Все нормально? Бо мені здається, що ні. Мені після цього відео психолог надо буде. Я більше не буду підписуватися на таке, тому що я не хочу дивитися ГАЧУ-СРАЧУ. Я більше ніколи не буду підписуватися на таке, ніколи не буду отакі конкурси вступати, типа, хто хоче в довге відео, будемо зирити ГАЧУ-СРАЧУ. Я подумала, що типа круто, прикольно, поржем. Але йоп твою ж! Так, слава Богу, відео закінчилось. Я не знаю, як на це реагувати. Добре. Давайте попробуємо це акуратно прокоментувати і оцінити.
Коментарів в мене нема. А мені ведмедя жалко. Жалко пчолки, шкода мені. Так. Можна оцінити монтаж. Монтаж. Ем... Добре, монтаж, напевно, п'ять з десяти, типу, можна було і краще. Так, а, ідея відео. У автора дуже багата фантазія. Я навіть би такого не придумала. Добре. За ідею я, напевно, поставлю вісім з десяти. Я би до такого не додумалась. Я би не сідала на ведмедя. Извините, пожалуйста! Ой, вибачте, я більше кричати не буду. Um, оригінально, але для любителей. Угу. Я не хочу більше це коментувати. Пока. І зараз ви почуєте оцінку від інших на мій монтаж та на мою озвучку.
Вийшла досить гарна реакція, є смішні моменти та все інше. Та я оплачу тобі психолога.
Ой, Лу, який нам жах показують. А, хоча, думаю, сидіти на плюшевій іграшці — це нормально. Я теж інколи на своїх плюшевих іграшках сиджу і лежу. Бо вони ж м'якенькі. А, це його. Але я розумію, чого, чого це тебе так лякає. А, можу порадити психолога. Окрім цього, жодних коментарів нема.
Відео Лу достатньо довге, але його дуже цікаво дивитися через оці коментарі, пояснення, розповіді. Та й сама срача, яка там була, достатньо довга. Ну, голос дуже гарний, і сценарій також. Е, оці розповіді, ну, супер.
Так, так, так. Ну мені дуже сподобалось відео Сіні Лу. Видно, що вона хотіла зробити анімацію, але все ж таки зробила по фото, але це виглядає просто суперово. Сама колись так робила. Моя оцінка десять з десяти. А я передаю слово Троянді.
Усім привіт, люди! Я не впевнена, чи є. Ви вже сто відсотків знаєте, для чого ми тут. А, для, для дечого дуже стрьомного та дивного. Але поки що я буду smiling, тому що мені лінь міняти емоцію. Кокі мені прислала щось дуже стрьомне. Я вже бачу, що воно дуже стрьомне от по обложці. Тож, та, буде Буду дивитися. Походу. Доведеться дивитися. Починається нормально, вони йдуть до школи. А, не зважайте на звук, а почекайте, це лікарня? А ні, ніхто не сказав, що це лікарня. Окей, приходять якісь дві дивні медсестри з котячими лапками. Е, кажуть, типу, заходьте, мадама. Та, давайте, забирайте мою дитину на поталу. А, а це, походу, дентист. Та, це дентист. Вони зубки будуть, походу, лікувати. Тільки чого в неї одна нога піднята? А, а, це гінеколог, це гінеколог. А чого, а чого вони її вдягнули в рожевий одяг? Оу. Оу.
Я думаю, що вийшло досить добре. Та я також не розумію, гінеколог то був чи дантист. Мені сподобалось відео Троянди, воно достатньо смішне і веселе, і реакція на саме відео так, також. Е, голос дуже гарний, а сценарій, скоріш за все, дуже добре написаний і відпрацьований.
І так, тепер моя черга оцінити анімацію Троянди. Насправді мені дуже сподобалося те, що вона мала анімацію рота. Знаючи по собі, робити анімацію кожного руху і слова дуже-дуже й важко. Тому моя оцінка вісім з десяти.
Дуже сподобалось відео Троянди, тому не маю що казати, зразу кажу десять з десяти. Передаю словечко Рін.
Усім привіт! Як ви вже знаєте, ми зібралися тут для того, щоб дивитися ГАЧУ-СРАЧУ, тому поїхали. На відео ми бачимо, як дівчина танцює перед хлопцем в якомусь такому гарненькому одязі і зі слиною в роті. Хлопець тим часом дивиться на неї. Гаразд. Далі хлопець дістав з кишені, мабуть, ляльку і роздягнув її. Дівчина стала роздягненою. Е, типу лялька вуду. Далі. Дівчина ще трохи потанцювала перед хлопцем, і відео закінчилося. Ну, що я можу сказати про цю срачу? За ідею я поставила б п'ять з десяти через те, що ідея досить поширена з цією лялькою вуду. Е, за персонажів. Прикольні персонажі, вони пішли на мініфільм. Я б таких би не створила. Тому дев'ять з десяти.
За монтаж, ну, сім з десяти через те, що монтаж не найкращий, але і не прямо фу. Але деякі моменти реально незрозумілі. Так, ну, коментувати я більше це не хочу, бо у мене зламається психіка. А зараз ви можете почути оцінки мого відео.
Реакція так само була чудовою. Також мені сподобалось, що вона оцінювала його по типу десять з десяти та п'ять з десяти.
Сильно коментарів нема, але якщо що, ця дівчинка, здається, носить біжеве, біжеве одяг. Вона не гола, вона, вона в біжевому одязі. Все, більше коментарів нема.
Відео Рін дуже гарне, воно було схоже на моє, і цим мені сподобалося. Озвучка в неї дуже хороша, та монтаж також непоганий. Коротко, мені дуже навіть подобається.
Що, знов я оцінюю? Насправді, відео Рін мені навіть дуже сподобалось, як казала Грішна Лу, воно схоже на її відео, тому воно мені навіть дуже-дуже сильно подобається. Моя оцінка дев'ять з десяти. Передаю словечко пані Фірі.
Всім хаю-хай, з вами я, Фіря. І сьогодні я буду робити реакцію на ГАЧУ-СРАЧУ. Що ж, починаємо дивитися нашу ГАЧУ-СРАЧУ. І так, вона танцює, танцює, танцює. По правді, я б хотіла таку на веранді. І вона перестала танцювати, дивиться, дивиться, злобно дивиться, кидає бомбу, кидає бомбу в красного чела, а не в Луні. І так, стоїть, дивиться на Луні і стає нормальною. Ура! Ця гача-срача закінчилась досить добре, ну а я передаю слово іншій.
В мене два коментарі. По-перше, тобто, нафіга тобі така на веранді? По-друге, а, мені цікаво, як це відео тут опинилося, оскільки, мені здається, це не сильно срача, оскільки воно закінчилось на дуже позитивній ноті, а срача зазвичай на такому не закінчується.
Ця озвучка загалом швидка, але одночасно прикольна і цікава. Відео приємно і весело дивитися. Загалом усе чудово і прекрасно.
Мені дуже сподобалося. Її озвучка мега хороша, і це вражає. Монтаж також чудовий, особливо мені сподобалася ідея з фоном. Загалом моя оцінка дев'ять з десяти.
Мені дуже сподобалась оцінка та озвучка пані Фірі, тому моя оцінка десять з десяти. А ось і все, на превеликий жаль, це всі учасники. Я дуже вдячна всім, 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 хто знімався в цьому відео. Також дякую вам за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Я вам вдячна. Всім папулі!